Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії 10-та школа Бровари. Отже, перше запитання у нас до Жасмін. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Третього класу.
У вашому класі багато учнів?
Так.
Передавай, Аліна. А ви, Аліна, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Да.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
А ви, Андрію, що зазвичай робите на перервах? Ходите в їдальню?
Ні.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть.
Харчування дуже <clears throat> невкусне.
Чим зазвичай годують у вашій школі?
Рибою, м'ясом, кашею, картошкою, а напої компоти, чаї, молоко.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Да, їжа невкусна.
Руслан, а ви їсте у їдальні?
Ні, там погано кормлять.
Скільки раз на день?
Три.
Передавай. Ярославе, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так собі.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
В кабінеті директора і жодного разу не був.
Іван, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
А ви б хотіли стати директором школи? Чому?
Я б не хотів стати директором школи.
Як ви вважаєте, Ростиславе, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Не знаю.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я його ведуча Вікторія. До зустрічі у наступних ефірах.